Теракти в Одесі й Харкові, мітинги і провокації в Вінниці та Запоріжжі. Яке місто наступне? Хто й навіщо збурює ситуацію в Україні? Політичні експерти не втомлюються звертати увагу на активізацію так званої п'ятої колони. Тему вивчав Віталій Бакуменко.
Це Одеса. Ніч проти 10 грудня. Біля офісу місцевих волонтерів жінка в капюшоні залишає пакет. За мить лунає потужний вибух. За тиждень до цього теж в Одесі вибухівку заклали в магазин патріотичного одягу.
Это же не взорвался обычный продуктовый магазин. Это взорвался магазин, который представлял украинскую культуру, символику.
У Харкові підклали вибухівку під ворота Нацгвардії та військової частини у місцевий паб «Стіна». Там навіть постраждали люди. У підготовці терактів українські силовики угледіли російський слід.
Російські спецслужби і ті, хто стоїть у них на варті в Україні, замахнулись на те, щоб дестабілізувати ситуацію. Тому зараз у нас можливі випадки, я про це вже говорив, коли будуть підриви, просто підриви, без знищення людей, не направлені на людей, а для того, щоб залякати.
У Вінниці нещодавно протестували проти відставки голови облради Сергія Свитка. У Запоріжжі навпаки зажадали, щоб міський голова Олександр Сін склав повноваження. Ці події теж на руку Кремлю, вважає політтехнолог Тарас Березовець.
Проросійська, оця кремлівська колона використовує настрої людей, невдоволення, яке реально сьогодні є. І тому створюється навмисно, по суті, штучно декілька гарячих точок на території країни. Перша з них – це була Вінниця, де справді є проблема з прорегіоналівською більшістю.
Повторення вінницького і запорізького сценаріїв політолог прогнозує й в інших містах України. Наступні, за його словами, Харків та Одеса.
Буде десант висаджений, швидше за все, отакий київський, за участі політиків там центральноукраїнських, да, які почнуть, по суті, збуджувати місце. А у відповідь п'ята колона, розуміючи це, може вводити своїх людей на захист Кернеса під приводом того, що от Київ на нас тисне і таке інше. І це створить абсолютно непотрібну напругу сьогодні в місті, де і так неспокійно.
Розхитують ситуацію в Україні із тилу. У соцмережах з'являються спільноти, які закликають до повалення влади і поширюють російську пропаганду. Спеціаліст з інформаційних технологій запевняє, більшість акаунтів у цих спільнотах штучні.
То есть фактически можно завести целый отряд искусственных ботов, которые ведет один человек, например, там 50 аккаунтов, да, и они по разному степеням задач будут как бы их выполнять. Там очень много искусственно модерируемых процентов. То есть эксперты оценивали в свое время, ну, летом до 80% состава этих групп на самом деле не являются реальными людьми.
Силовики ж і далі працюють у посиленому режимі. Віталій Бакуменко, Валентина Бречко, Перший національний.